Всім привіт, ви на каналі Соломія Вероніка, і ми продовжуємо. Щось мені не спиться. Дістало! Візьму і піду геть з дому. Мені батьки так уже не люблять. Та, мені 15 років, я піду геть. Чи скільки їм років, я вже забула. Папа. О, я тебя люблю. Я тебя тоже и. Давай позаймемся. Ты издевайся, иди спи. Я так люблю папу. Ой. Так, це мій макіяж свій. Типу вона змила. Не ненавижу своє життя. О. Ха-ха-ха-ха. Ми проснулися. Ура! Зараз понеділок. Ага. Ура! Будуть канікули. Nice. Ура!
Пришлось уменьшить его, чтобы взять на лодку. Не волнуйся, заклинание закончится, и оно станет нормальным. Вот и оно, мое зеркало. Спасибо вам всем. Всегда пожалуйста.
Мама. Що таке? Ой, що таке? Мама, ми хочемо вже. Що вже? Ми хочемо вже в садочок. Зараз 7 утра, ви що? Ми навіть не розбудилися. Діти, давайте ви потім прийдете. Ну, добре. Дідька, з тобою. Ах, я вас люблю, але мені вже треба, напевно, йти геть. Как? Я вас очень сильно люблю, но я піду геть. Не йди геть, ну ладно. Ради вас я не піду.
Паниковать у нас было полно времени. Вот это приключение!
Ех, пішли на низ, поки мама з татом сплять. О, ми пробудилися вже 8 ранку. А насправді ви бачите, яка година?
Если б я знала. Может, для тебя они прекрасны, Фиолетта, а для меня это лишняя работа. Этот листик точь-в-точь такой, как на шляпе Тэма. Лист. Наверное, с эльфийского дерева. Не понимаю, почему эльфы должны жить в деревьях. Зачем нам вообще деревья? И осень.
Так, треба переодітися. Може, я сьогодні йду на роботу. Я сьогодні не йду, значить, віддавай телефон. Зараз буду сидіти в телефоні півдня. Ти забув, нас діти. Я їм маю їсти приготувати. То я їм приготую. Знаю, но... Ладно, ходи, чекай.
И правда. Любопытно.
Все, я пішла. Угу.
Стой, я не был готов.
Давайте.
Уборщица!
Клач, Коли водит. Не поймаешь, я шустрей.
Так, їдем, їдем.
Смотри, белка. Меня так просто не проведешь. Там действительно белка. Здесь белка.
Не кричи так громко, Бен.
Почему? Это же просто белка.
Не обращайте на нее внимания, принцесса.
Смотрите, она подняла желудь.
Рубите желудевую
Так. Ми сьогодні даємо дітям їсти ланчбокс. Та може не можна брати, може не брати. Мам, ура, я сьогодні не буду брати їжу. Та ви, напевно, поїдете так. Ладно, я пішла. Сьогодні діти не йдуть до школи чи йдуть, я не розумію. Вони сьогодні будуть не йти, напевно. Ні, ми підемо. Ну ладно, всім па-па. Па-па. Блін, знову я хочу один.
Здесь происходит? Раз в год нам обязательно приходят белки и складывают свои
Так, ми йдемо на мою роботу. Ким я працюю, це секретик. Я нікому не розказувала, де я саме найголовне місце. Я хотіла вам сказати, ким я працюю на самом ділі. Я стоматолог.
Если уж они начали, их ничто не остановит.
И что теперь делать?
Только ждать. Видите ли, стоит одной
Тут є дві секретки. Ех. Добрий день. Добрий день. Я перша. Ні. Добре, приходіть. Так, ви йдете? Угу. Заплачаю карточкою. Добре, йдіть. Угу. Я зараз. Вот, беріть. Ага. Ой, типа вона взяла, типа, купити зубні щітки. Ага. А я прийшла до стоматолога. Я стоматолог. Так.
Так. Так смачно. Так, ми починаємо. Угу, починайте. Перше ми маємо взяти зубну фею. Уа! Просто фея, проста фея. Так. Зараз будемо сверлити. Ну я боюся. Які у вас зуби? Ужас. Що ужас? У нее всі зуби. А, це важно. Давайте быстрее. А. Ви будете без зубів. Не хочу без зубів. Ви багато їли солодкого чи мало? Мало. Ага, бачите? Тут, отут, отут. Отут у вас зуби. Ай, що ви мені будете боляче ставити? Ні, дамочка. Будь ласка, припустімо крісенько, посверлим. Так. Зубик, зубик! Он такой молодцы. Не бойтесь, я не больно роблю. Я дитячий стоматолог. Реально не больно. Но я боялась. До мене зараз прийде королева. Так. А, добре. Дякую вам. Дякую. Ох, я маю носити брекети, бо в мене самі найліпші зуби.
Так, дівчинка, це твій зубик. Дякую. Мені фея щось принесе. Я їй передам. Я поставлю її, щоб вона з'їла, бо вона хіба вночі літає. Уа! Вава! Вона принесла вам гроші. Ура! У мене фея! Так, тепер мені.
Ну и как я избавлюсь от этих желудей?
А. Ладно, всім па-па, па-па.